Час новин у марафоні. Усе найважливіше на цю мить зібрали команди ICTV та СТБ. Доброго вам дня. Одна жінка зазнала осколкового поранення внаслідок ворожого обстрілу Миколаєва. Напередодні близько 23-ї години окупанти вгатили по місту калібрами. Було пошкоджено торговельно-розважальний центр, два автосалони та автомобілі на одній зі стоянок. Нині власники потрощених об'єктів підраховують збитки, та вже очевидно, що це мільйони гривень.
Все горіло, все палало тут. Слава Богу, всі живі. Це саме головне. Остальне все відстроїмо, побудуємо нове.
Були пошкоджені нові автомобілі, а також порядка 9 автомобілів клієнтських, 3 з них знищено, зруйноване приміщення автоцентру, зруйновано сервісний центр майже повністю.
За кількасот метрів від цих об'єктів у щонайменше шести будинках повилітали шибки. Одна з мешканок зазнала скалкових поранень, та стан її, на щастя, не важкий. Від ранку люди шикуються у черги по плівку та ОСБ.
Плівку я поміряв, плівка це буде в кімнату, я думаю, на кухню поставимо. Ну, на балкон там, типу, двері. Там поставимо вже ОСБ ось. І буде на майбутнє.
Мешканцям будинків допомагають комунальники, прибирають уламки скла, а просто у дворах організували штаби, де збирають заявки на ремонт пошкоджених квартир. На Донеччині за минулу добу російська армія вбила одного мирного жителя, ще семеро поранені. За даними поліції, ворожий артилерійський вогонь забрав життя цивільного у Кураховому. 4 авіаудари напередодні пережила Авдіївка. Ще два авіанальоти та понад три десятки артобстрілів окупанти здійснили по Вугледару. Від артилерії та удару чотирма ракетами постраждала і Костянтинівка. А по Краматорську загарбники знову вдарили ракетою С-300. Загалом за минулу добу російська армія атакувала 18 населених пунктів Донеччини. Пошкоджені три десятки житлових будинків, магазини, адмінбудівля, шахта, виробничі цехи, котельні, господарчі споруди, газопровід, а також гаражі й автівки. Крім того, у Святогірську ексгумовано тіла чотирьох людей, загиблих під час окупації. Російські військові знову прикриваються цивільними на окупованих територіях. У дитсадку селища Юр'ївка на Запоріжжі загарбники розмістили свій особовий склад разом із мирними жителями, яких раніше відселили від лінії бойового зіткнення. Про це повідомили у Генштабі.
А в Маріупольському районі люди фіксують масове перекидання російської техніки і живої сили в бік Волновахи, а також у напрямку Бердянськ-Пологи, повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, росіяни поновили тактику нічних пересувань. Про переміщення ворога повідомляють і в Генштабі. Зокрема, йдеться про доправлення в райони бойових дій російських підрозділів, які проходили підготовку на полігонах Білорусі. В епіцентрі боїв і надалі залишаються Бахмут і Мар'їнка. Загалом на чотирьох найгарячіших напрямках на Донеччині минулої доби зафіксовано 55 бойових зіткнень. На саміті Ради Європи в Ісландії 43 країни схвалили угоду про реєстр збитків від агресії. Він відкриває шлях до майбутнього міжнародного комплексного механізму компенсації жертвам російського вторгнення. На момент створення реєстр підтримали або пообіцяли підтримати після завершення внутрішніх процедур усі держави Групи Семи, включаючи США, Канаду та Японію, що не є членами Ради Європи. 6 із 46 держав-членів Ради Європи не долучилися до цієї антиросійської домовленості. Це Азербайджан, Вірменія, Боснія і Герцеговина, Угорщина, Сербія та Туреччина.
Реєстр є важливим етапом на шляху до справедливості та відшкодування Україні та українцям збитків, які Росія завдала своєю жорстокою війною. Тепер необхідно забезпечити безпосередню роботу реєстру, аби постраждалі від російської агресії могли подавати свої заяви. Наша мета – створення комплексного механізму компенсації, який забезпечить виплату Росією повного відшкодування Україні відповідно до міжнародного права, зокрема за рахунок російських активів у світі. Рухаємося до мети разом із партнерами.
L'objectif de ce sommet, c'est celui de l'unité.
Мета цього саміту – єдність.
L'unité qu'a eu le Conseil de l'Europe dès le début de cette guerre en excluant la Russie.
Єдність, яка панувала з початку війни, коли ми виключили Росію з Ради Європи. Ми також хочемо направити послання підтримки України за допомогою пропозиції створити реєстр збитків і боротися з безкарністю, що лежить в основі місії Ради Європи, Ради, яка забезпечує демократичну та правову безпеку нашого континенту.
Ensuite, c'est un message de soutien à l'Ukraine, avec cette proposition qui a été faite d'un registre, justement, et de lutte contre l'impunité, ce qui est au cœur de la mission. Au fond, le Conseil de l'Europe, c'est ce Conseil qui assure la sécurité démocratique et juridique de notre continent.
Місце перебування реєстру збитків буде в Гаазі, а офіс «Супутник» в Україні. Реєстр створили на початковий період 3 роки. До цієї бази даних вноситимуть фінансові претензії до Росії від постраждалих. Задовольняти їх будуть після того, як міжнародна спільнота узгодить механізм компенсації та джерела виплат. Він вижив у російському полоні, витерпівши нелюдські знущання. Наш наступний сюжет про 24-річного Михайла Калашника, бійця 110-ї окремої механізованої бригади, який рік провів у неволі і став одним із сотні оборонців нашої країни, яких звільнили у квітні за черговим великим обміном. Михайло родом із Вінниччини. У нього побувала Людмила Цимбалюк.
Звільнити абсолютно всю територію України. А разом з тим ми повернемо всіх тих, хто там.
Щойно ступив на рідну землю, Михайло телефонує мамі. Цілий рік рідня не знаходила собі місця, адже нічого не знала про його долю.
Не поняв, що на території України, якби важко було повірити в це. А коли почувши голос мами, рідної людини, її рік не чув, ну, не можна було не стримати сліз.
Його солдата 110-ї окремої механізованої бригади звільнили з полону 10 квітня. Рівно за рік до того, 10 квітня 2022 року, він разом із 20 побратимами потрапив в оточення під Новою Бахмуткою. Звідти росіяни його відвезли спершу до Оленівки, а потім у Кінішмінську в'язницю Іванівської області. Що син в неволі батьки та сестра дізналися із російських соцмереж.
Я все в собі тримала і дуже переживала, так контролила ці всякі інтернет-мережі, шукала, щоб хоч його побачити. І коли ми побачили відео з ним, як він попав в полон, то я вже зраділа, що він хоч є живий. І я вже жила надією, що якщо він вже там, то він вже повернеться рано чи пізно, вже буде з нами.
Рідні писали листи в усі можливі інстанції та громадські організації. Матері, дружини та сестри полонених зі 110-ї бригади стали для мами Михайла другою родиною, бо об'єдналися і разом шукали рідних.
Я не спала. Я не знала, чи це буде ранок, чи це день. Я просто заставляла себе. Я заставляла себе, ти повинна щось іти робити. От говорять, що там ти відволікаєшся, не відволікаєшся, ти живеш з тим, як він, що він, де він. Були дзвінки мені, що дзвонили, що його нема в живих, що не шукайте. Тоді були дуже страшні дні.
Ті страшні дні на все життя запам'ятає і Михайло.
Приниження українців, приниження гідності. Вони нас як націю не поважають. Ми для них фашисти, ми бендери, ми для них, як сказати, як не люди. 10 місяців нас били, день у день, по 4 рази на день могли на прогулку виходити, б'ють шокерами, дубінками, лякали, що одріжуть руки, ноги.
Знущання над українськими полоненими для росіян було нормою, каже Михайло. Незважаючи на холод, на вулиці бранців змушували роздягатись, а за українську символіку погрожували стратою.
Я роздівся і забув зняти український браслет. Мені брат подарив український браслет, і забув зняти український браслет. І нас, виходить, положили. Один підходить до мене, каже, що патріот, каже, я тебе зараз тут пристрелю.
У в'язниці Іванівської області Михайлу травмували ногу та зламали ребра. Медичної допомоги скаліченим бранцям годі було чекати.
Така палка в них Росія. Каже, видиш палку? Кажу, да, бачу. Каже, ну, признавайся. Де був, скільки вбив, Хто твій командир, хто куди відправив? Кажу, нічого не знаю. Кажу, командирів, кажу, не знаю, ми мобілізовані, навіть з ними не... Так як є. І вони били до того моменту, поки ти вже нічого не знаєш, нічого не можеш сказати, вони тебе б'ють шокером. Получив травми ноги, поломані ребра були. Медичне лікування в них вертухай, ну, співробітник, питає, що в тебе болить нога? Яка нога? Там права, він по правій нозі б'є. Все, пішли до лікаря. Так само лікар коле тобі тільки обезболююче і вертає назад.
Лише завдяки підтримці таких самих полонених Михайло витримав всі знущання. Так само хлопець вірить, що скоро додому повернуться і його товариші. В одній камері їх було шестеро, і не всіх поки що вдалося обміняти.
Там молився, кажу, мама, я обов'язково повернуся. І хлопці давали велику підтримку. Були такі моменти, коли здавався, вже нічого не хотілося в цьому житті. Але один одного підтримували, що жде наша сім'я вдома.
Нині Михайло проходить реабілітацію, а мама готує синові улюблені смаколики.
І бабкиного хліба, що бабка спекла, і світиних сестри налісників, щоб спік, і йому, і мені, щоб я йому спекла коржі з маком, де дуже коржів з маком хотів, і отбивнів, що ти, і риби, щоб, ну, коротше, ну, все, він каже, я не міг наїстися. Яка наша їжа вкусна.
Після реабілітації Михайло мріє охрестити племінницю, адже в полоні навіть не знав, що сестра вагітна. Народження маленької Власти стало для дядька справжнім святом. Потому планує знову стати в стрій, аби звільнити нашу землю від російських загарбників. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
Український співак Віктор Павлік потрапив у скандал. Його дружина Катерина Реп'яхова виклала у соцмережі відео, як вони їдуть південним мостом у Києві, закритим для руху приватного транспорту вже майже рік, бо мають спецперепустку, яка дає право пересуватися Києвом, зокрема й у комендантську годину.
Мене чоловік везе по... Ти тіше, тіше, дивися, що там попереду. Везе мене по південному мосту. Це задоволення не для всіх.
Не для слабонервних.
<laughs> Не для всіх, можливо. А тільки мій чоловік мені дарує такі подарунки романтичні.
Перепустка тобі перепустка подарунок.
За повідомленням Київської міської військової адміністрації, отримати таку перепустку мають право лише ті, хто належить до підрозділів сектора безпеки і оборони України, критичної інфраструктури міста та органів державної влади. Чи мав співак право на такий дозвіл, тепер перевіряють у поліції. Вони вилучили спецперепустку. Сама ж Катерина Реп'яхова видалила ролик та згодом назвала його недоречним жартом.
Їм привозять здебільшого важко поранених, тож із наслідками російської агресії доводиться мати справу постійно. Щогодини українські лікарі рятують життя нашим солдатам, незалежно від того, де працюють, чи на передовій, чи у містах у глибокому тилу. І щодня одних як свої втрати, так і перемоги. Більше про будні одного з українських медиків військового шпиталю Києва розкаже Олександр Мужичук.
Тут своя передова. 59-річний Петро Нікітін працює за сотні кілометрів від лінії фронту, але у нього не буває жодної миті, щоб він не відчував відлуння війни. Він починає оперувати після 7 ранку і закінчує об 11 вечора.
Займаюся тепер виключно пораненим, більше нічим в житті своєму не займаюся. Я не бачу своїх дітей, які знаходяться в евакуації, я не бачу своєї жінки, яка знаходиться в евакуації. Я живу сам, займаюся тільки виключно пораненим. На жаль.
Нікітін – провідний хірург-травматолог в одному з військових шпиталів Києва. Уже 9 років з 2014-го щодня бачить наслідки кривавого російського вторгнення. Зізнається, у військових лікарнях зараз не вистачає персоналу, тому що лікарів перевели працювати в польові шпиталі ближче до фронту.
Пробуємо спочатку спасати ці кінцівки, але іноді приходиться і робити ампутацію. Особливо важко це робити у молодих людей, які травмовані під час цієї війни.
Життя ламається від секундного вибуху. Зазвичай сюди привозять важко травмованих. Це солдати з пораненням від осколків мін, артилерійських снарядів та гранат. Найбільш складними вважаються операції, пов'язані з пошкодженням м'яких тканин, кісток і структур, що зв'язують нерви та вени. Після цього військовослужбовці проходять тривалий курс реабілітації. Один із солдатів, якого нещодавно прооперував Нікітін, в цьому шпиталі відсвяткував своє 20-річчя. Житель Бахмута Микита отримав поранення в гомілку під час боїв за рідне місто. На що ворог перетворив колись квітучий Бахмут, йому важко згадувати.
Страшно было то, что в городе, который, ну, ты все детство прожил, ну, город разрушен, горит. Не по себе было очень.
Порівняно з важкими травмами деяких пацієнтів госпіталя, рана Микити виглядає не такою серйозною. Але, за словами лікарів, все ще існує ймовірність, що молодий боєць може втратити кінцівку. У хлопця попереду низка операцій, зокрема пересадка шкіри та лікування кісток. Останній процес триватиме більше півроку, адже треба відростити 20 сантиметрів кістки, якої бракує. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Такі новини на цю мить. А марафон триває. Наступний випуск новин вже за 15 хвилин. А я передаю ефір в розмовну студію. Вадим Карп'як продовжить. Вадиме, прошу.